Привіт, шановні трейдери та інвестори. Проект на зв'язку System GURU Markets. Почнемо з загальних даних про компанію. При необхідності можна зупинити відео. Можна більш детально розглянути всі показники досліджуваної організації. Ми порівняємо з вами поточні показники діяльності компанії Lucid Group, Incorporated, тикер L C I D. Цей огляд базується на поточних даних станом на п'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU.Markets, компанії Lucid Group Incorporated належить до підкатегорії Electric. В оцінці беруть участь п'ятдесят компаній. Загальний результат по компанії – мінус три цілих п'ять десятих з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – три цілих сім десятих бала. Якщо поглянути на це з дуже широкої перспективи, в межах усього фондового ринку в цілому, можна побачити, що середній результат для всього ринку в цілому становить одна ціла вісім десятих бала. Проти мінусової оцінки три цілих п'ять десятих бала Lucid Group Incorporated. Порівняння руху ціни акцій компанії Lucid Group Incorporated і компанії підкатегорії. Бачимо, що за останні дванадцять місяців акції компанії Lucid Group Incorporated показали динаміку мінус сімнадцять цілих дев'ять десятих відсотка. сорок вісім цілих сім десятих відсотка проти зміни цін у підкатегорії. Ринкова капіталізація компанії Lucid Group Incorporated оцінюється в шість цілих шістдесят одна сота мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить одна тисяча дев'яносто вісім мільярдів доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в три цілих шість сотих мільярда доларів. А балансова капіталізація підкатегорії становить дев'яносто сім мільярдів доларів. Порівнюючи частки ринкової та балансової капіталізації, можна побачити наступне. Частка Lucid Group Incorporated у підкатегорії у випадку біржової оцінки становить нуль цілих шістсот дві тисячні відсотка. Балансова вартість становить три цілих сто сорок п'ять тисячних відсотка. Оцінка частки підприємства на ринку та балансова капіталізація підкатегорії – добре, одного бал. Борги організації становлять одна ціла шістсот двадцять п'ять тисячних мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової вартості складають п'ятдесят три відсотки власного капіталу компанії. Результат за рівнем боргових зобов'язань підприємства – ТОУЛ – нуль балів.
Співвідношення вартості акцій компанії до прибутку дорівнює нуль. Із середнім показником у підкатегорії нуль. Оцінка співвідношення обмінної вартості до прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже погано – мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав мінус три тисячі сто шістнадцять мільйон доларів. Майбутні доходи за наступні дванадцять місяців невідомі. Оцінка показника очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії погано – мінус один бал. Співвідношення вартості компанії до доходу становить сім цілих шість десятих. Середній показник у підкатегорії сім цілих дев'ять десятих. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії добре – нуль цілих п'ять десятих бала. Виручка за останні дванадцять місяців склала вісімсот сімдесят мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні дванадцять місяців невідомі. Оцінка очікуваних майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано – мінус один бал. Маржинальність мінус триста п'ятдесят вісім цілих дві десяті відсотка, при середньому по підкатегорії мінус вісім цілих дев'ять десятих відсотка. Оцінка маржинальності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить дві цілих сімсот сімдесят дві тисячні відсотка, що на триста шістдесят відсотків перевищує частку ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить дев'ятсот шістдесят дев'ять тисяч доларів, а в підкатегорії – чотири тисячі чотириста шістдесят три тисяч доларів. Оцінка ринкового капіталу підприємства на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг прибутку на одного працівника мінус у чотириста п'ятдесят сім тисяч доларів. При середньому по підкатегорії – мінус п'ятдесят цілих чотири десяті тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «туалет» – мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Продажі компанії на одного працівника становлять сто двадцять вісім тисяч доларів США. Підкатегорія – п'ятсот шістдесят чотири тисячі доларів. Оцінка продажів на одного співробітника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно – мінус нуль цілих п'ять десятих бала.
Обсяг операцій з продажу відповідає тридцять дві цілі п'ять десятих відсотка, при середньому по підкатегорії три цілі п'ять десятих відсотка. Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує рівень сорок шість відсотків для компанії Lucid Group Incorporated. Тоді як у підкатегорії рівень R S I чотирнадцять становить приблизно сорок вісім відсотків. Поточна ціна акцій компанії становить близько дві цілі п'ятнадцять сотих долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить близько дві цілі сорок дві соті долара. Переходимо до таблиці замовлень, яка доступна кожному, посилання на неї є у закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. В результаті оцінки запасів Lucid Group Incorporated інформаційно-довідкова система GURU.Markets було прийнято таке рішення. Не відкривайте угоду, оскільки відео є оглядовим. Щиро дякую всім за перегляд цього відео та використання довідкової системи від GURU.Markets.